Тру крайм проекти поступово мігрували з подкастів на ютуб та на малі серіальні екрани. Щороку виходить до десятка історій про маньяків, серійників та схиблених божевільних. Зазвичай такі проекти мають відмітку «Засновано на реальних подіях» або «Це реальна історія» і подібне спонукає людей дивитися уважніше. Однак фактично абсолютна більшість цих розповідей не відійшли далеко від банальної жовтої преси з її яскравими заголовками, за якими насправді ховається пересічний злочин, що приправили смачними вигадками, інтригою, саспенсом та моторошною музикою задля привернення уваги. Адже на кривавих деталях легше заробити, аніж на матеріалі про нобелівських лауреатів. Автори Тру крайм фактично не зважають на родини та близьких жертв, які змушені знов і знов зіштовхуватися з важкими подіями. Злочинці отримують ідеальні канали реклами своїх злочинів. Нерідко їх романтизують у подкастах, серіалах та відео, і це мінімізує тяжкість їхніх злочинів, створюючи таким чином більш позитивний образ. Часто в таких проєктах заради драматизму змінюються факти або додаються вигадані елементи. Це спотворює історичну правду, але додає переглядів, що більш вагомо для авторів. Дослідження підтверджують, що постійне споживання такого контенту може десенсибілізувати глядачів до насильства та зробити їх більш толерантними до злочинів. Нерідко одні маньяки з'явилися після вивчення матеріалу про іншого відомого серійника. Тру крайм проекти часто орієнтовані на шокування та розважання глядача, а не на поглиблене розуміння причин злочинів та їх наслідків. Тру крайм – це дешево, це легко і це чіпляє. Загорніть у більш яскраву обгортку, і це будуть купляти по колу десятки разів. Цю формулу давно зрозумів головний паразит серіального світу Райан Мерфі. Вже більше десяти років він регулярно експлуатує жанр та робить гроші на чужих трагедіях. Цей шоуранер починав з одного сезону американської історії жахів у рік, а зараз штампує по п'ять проєктів за декілька місяців. Протягом усієї кар'єри автору закидають, що його зображення справжніх злочинів через прийоми надмірної драматизації негативно впливають на громадську думку та правові результати справ, не кажучи вже про те, що усі ці історії завдають біль родичам жертв. Уперше цю тему дійсно прискіпливо обговорили у дві тисячі двадцять другому році після виходу серіалу про Джефрі Дамера. Мерфі критикували за перетин ліній між вигадкою та турбуючими реальними подіями, що викликало питання про етику таких зображень. Реконструкцію злочинів та судового процесу назвали експлуататорським та безглуздим. Крім того, усі вбивства підводились під сексуальний контекст, хоча у реальному процесі про це не йшлося. Однак Мерфі та Netflix дивляться не на конструктивну критику, їх турбують величезні цифри переглядів шоу. Тому нещодавно на сервісі вийшов серіал по справі братів Менендесів, яка колись шокувала американське суспільство.
Ерік і Лайл Менендес застрелили батьків Хосе та Кіті в їхньому будинку в Беверлі-Хіллз в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. За словами прокурорів, так брати хотіли пошвидше успадкувати статки. Їх захист стверджував, що це було через роки знущань та сексуальну експлуатацію. На цій суперечці Мерфі зумів зробити дев'ятисерійне шоу, яке побудовано таким самим чином, як і надуспішний Дамер. Десь трохи правди, десь реальних подій, усе це розбавлено вигадками та драматичними поворотами. І, звичайно ж, побільше співчуття для вбивць, аби зіштовхнути аудиторію між собою та викликати суперечку на цих протиріччях. З одного боку, це безперечно вдалося, якщо дивитись до медійної прив'язки та усього, що відбувається навколо серіалу. Проте саме шоу, замість того, щоб стати багатогранним дослідженням та розкрити усіх персонажів, починаючи з батька та закінчуючи наближеними родичами, просто колами переповідає одні й ті самі історії братів, де Менендеси показуються як жертви, спотворені та зламаними роками зловживань, а з іншого боку, маніакальними, недбалими, можливо, соціопатичними шахраями, які просто вирішили заробити. Велетенські часові стрибки та надмірна кількість персонажів, кожен з яких наполягає на своїй версії подій, переконують глядача в тому, що вірити не можна нікому. Нічого сказаного не варто сприймати за істину, а значить, залишається чекати розв'язки і намагатися вловити особисте ставлення авторів до того, що відбувається. Сама неоднозначність, зрозуміло, не є проблемою, але тут через неї все перетворюється на розтягнуту мозаїку сцен. Сценаристи пропонують свою версію про колообіг зла в людській природі, але подають це абсолютно недоречним чином. Жахливі зізнання ставлять поруч із комедійними вставками. Різкі зміни настрою шоу нівелюють напругу і позбавляють глядача співчуття хоч до будь-яких героїв. Звісно, величезну діру у розтягнутому хронометражі намагалися хоч якось закрити додатковими сюжетними лініями у вигляді психолога, його коханки, ображеного на увесь світ журналіста, дівчат та хлопців, які були поруч з Менендесами. Але усе це провалилося на півдорозі та різко зникало, як тільки історія змінювала ракурс, а Мерфі робить це майже у кожному епізоді. Відсутність сфокусованості та чіткої структури оповідання дозволяє авторам маніпулювати емоціями глядачів у будь-який бік. У кінцевому результаті це все нагадує те саме жовте медіа, яке ілюструє десятки сенсаційних заголовків, і їх мета – це ваш клік на сторінку. Як тільки ви почали дивитися, то далі вам будуть підкидати ще більше емоційних поворотів, аби ви тільки не припиняли перегляд. Казино, атракціон, розвага. Райан Мерфі запропонує вам будь-що, тільки б ви не йшли з Netflix. Серіал про Менендесів – це порожня оболонка, позбавлена будь-якої глибокої думки чи моралі. Творці замість того, щоб спробувати розібратись в складних мотивах героїв або дати новий погляд на стару платівку, просто використовують незграбні діалоги, прикрашаючи їх яскравими, але пустими декораціями, аби привернути увагу публіки. Мерфі часто звинувачують у створенні стереотипних образів злочинців та жертв. Якщо порівнювати Дамера з братами Менендес, то автор дійсно знову сфокусував увагу до частини історії, що стосується сексуальних проблем та зовнішності злочинців. Автор знову ж таки приділяє величезну увагу розбору братів, а не їх батьків, які були жертвами. Події у серіалі були розкритиковані за неточності, включає припущення про інцестуальні стосунки між братами, які вони заперечують. У серіалі є ряд сцен, яких ніколи не було, і автори не могли про них дізнатися. Родина Менендес публічно засудила серіал, заявивши, що він неправильно представляє їхніх близьких та події, що відбулися. Також вони поскаржилися на Netflix, який не зв'язався з ними перед зйомками та не вислухав їх версію подій. Мерфі після прем'єри захищав свою роботу, стверджуючи, що вона відкриває дискусії про знущання та справедливість правової системи. Але варто зауважити, що ця перспектива не враховує реальних наслідків для залучених осіб. Та найголовнішим мінусом картини є те, що серіал представляє братів Менендес як жертв обставин, а не людей, які скоїли жорстокий злочин. Це може викликати симпатію до злочинців і в подальшому призвести до неочікуваних наслідків. Хоча новий серіал Netflix можна назвати суцільним мінусом, у нього є і беззаперечні плюси. Гра акторів на висоті, каст підібраний надзвичайно вдалий. Не знаю, яким чином у серіал затягли Хав'єра Бардема, але його Хосе Менендес виглядає, якщо не бездоганно, то дуже близький до цього. І нехай сценарій не дозволив показати усю глибину персонажа, Бардем вичавив з себе усе, що міг. Актори, що зіграли братів, проробили дійсно велику роботу перед тим, як вийти на знімальний майданчик. Окремо хотілося б поговорити про п'ятий епізод, який фактично є переломним у серіалі та структурно мав би змінити сюжет, якби у керма був не Мерфі. За допомогою емоційно насиченої сцени з розповіддю Еріка сценаристи починають маніпулювати почуттям глядачів і спонукають їх до певних висновків, які дуже легко зробити під тиском подібного роду інформації. Дуже схожий момент був і у Дамері, але там він був коротшим та не стосувався теми сексуальних знущань з боку рідних батьків. Тут же актора Купера Коха садять перед камерою і майже безперервно змушують розповідати моторошну історію сексуального насильства. Це дуже нагадує сцену з фільму «Ніколи рідко, іноді завжди», а також розповідь жертви з третього сезону Бродчорча. Проте тепер ми бачимо не зломлених жінок, а чоловіка.
Кох, актор відносно новий на екрані, сяє болем і люттю, повністю продаючи історію про те, як травма відірвала одного молодого хлопця від себе і від реальності. Цим перформансом він точно забезпечив себе роботою на найближчі роки. Цей епізод має переконати глядачів у невинності братів та обернути нас проти батьків. Мерфі варто було сильно постаратися, аби знову повернути глядачів на бік Хосе та його дружини. Однак він того майже не робив. При цьому за ходом серіалу розвалював складну історію Еріка, намагаючись виставити його більшим брехуном, аніж Лайла. П'ятий епізод лише підтверджує, що у серіалі є гарні моменти, чудова постановка та акторська гра, але лінія розповіді настільки ж недолуга, як і фінальний висновок. Автор наче не знає, що саме намагається сказати, що його дикі зігзаги між достовірністю та грубою сенсацією є ознакою не високих творчих амбіцій, а лише невизначеності. Це серіал, який часто забруднює межу між табуйованим еротизмом і відразою. Наприклад, він сильно натякає на якийсь сексуальний зв'язок між братами, але потім сором'язливо підтверджує, що це просто непристойні спекуляції. Він, по суті, хоче неприємно дратувати свою аудиторію і також лаяти її, але при цьому намагається залишатися цікавим. Поранений чоловік є найчіткіше сфокусованим епізодом шоу, проте усе решта виглядає лише розмитим фоном без чіткої мети. Потрібно розуміти, що ставлення суспільства до справжніх злочинів може змінюватись часом, впливаючи на те, як розповідаються та сприймаються історії. Постійне переповідання трагедій з присмаком симпатій до вбивць та клікбейтним натяком на те, що все не так однозначно, спотворює історію та ставить важкі судові процеси під загрозу. Адже варто пам'ятати, що будь-який тру крайм – це в першу чергу про пам'ять жертв та біль тих, хто залишився оплакувати цих людей, а не про вбивць, які мають отримати ще один шанс на виправдання. Я чудово розумію, що в історії були прецеденти, коли подкаст або відео Тру крайма допомогло розгляду якоїсь справи, але цю мізерну статистичну похибку не можна застосовувати до кожного проєкту. Монстри перетворюють складну історію на сенсаційне шоу, не поважаючи пам'ять жертв. Протягом серіалу шоу часто романтизує злочинців, знімаючи з них відповідальність за їхні вчинки. Не дивно, що потім ми бачимо у соцмережах молодих людей, які кричать про несправедливе засудження братів та те, що їх необхідно негайно відпустити. Зірка телевізійних реаліті-шоу Кім Кардашян виступила на підтримку братів та заявила, що вони не монстри, а добрі, розумні та чесні чоловіки. На фоні усього цього хайпу справу братів дійсно можуть почати переглядати, і на цей раз на суддю, можливо, буде спричинений вагоміший суспільний тиск, аніж той, що був тридцять років тому. Є точка зору, що підхід Райана Мерфі до жанру є експлуататорським та шкідливим, а автора та Netflix слід притягнути до відповідальності за використання чужих історій без будь-яких дозволів та суворо обмежити подібні продукти в майбутньому. Проте тоді виникають питання, а чи можна взагалі зробити серіал про такий жорстокий злочин, не експлуатуючи страждання жертв? Чи є межа, за яку не можна заходити, зображуючи злочинців? Ці питання залишаються відкритими і вимагають подальшого обговорення, але такі автори, як Девід Фінчер, Стівен Содерберг чи Ерік Ромер, вже давно показали, як варто робити шоу про маньяків. Створення серіалів про реальні злочини є складним і неоднозначним завданням. З одного боку, такі проекти можуть сприяти обговоренню важливих соціальних проблем. З іншої сторони, вони несуть у собі ризик експлуатації, романтизації злочинців і заподіяння додаткового болю родинам жертв. Однак Райан Мерфі продовжує не зважати на критику та реалізує той продукт, на який обов'язково клікнуть. На сьогодні вже відомо про плани Мерфі зайнятися третім сезоном шоу, котрий розповість про некрофіла і викрадача тіл Еда Гейна, роль якого має виконати Чарлі Ганнем. Саме діяннями цього персонажа частково був натхнений образ шкіряного обличчя головного антагоніста культового слешера «Техаська різанина бензопилою». Тож скоро дізнаємось, чи жовтий шоуранер і тут сконцентрується на сексуальній основі тих злочинів.